Вітаю, малята! Сподіваюся, всі отримали подарунки від Святого Миколая. Дітки, а ви знаєте, що Святий Миколай приходить не лише до чемних діточок у міста і села, а ще подорожуючи, він заглядає у ліси, у гаї для того, щоб пригостити лісових мешканців та й залюбки з ними погратися. Сьогодні вони грають в схованки. Здогадайтеся, хто сховався за ялинкою? В темнім лісі проживаю, довгий хвіст пухнастий маю, їй на місці не сидиться, а звуть мене, як малята? Звісно, лисиця. А як ви здогадалися, що це лисичка? Так, добре. Ой, погляньте, знову хтось за ялинкою ховається. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, діти? Так, ну звичайно ж, це вовк. Так, вовчик. А за якими ознаками ви зрозуміли, що це вовк? Подумайте гарненько. Добре, молодці. Ой, ще хтось ховається. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це, малята? Так, ну звісно ж, це наш зайчик-побігайчик. Малята, скажіть, а чому зайчик взимку змінює шубку? Із сіренької на біленьку. Так, молодці, малята, все ви знаєте. А скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Давайте подумаємо. Так, сьогодні ми з вами познайомимося з зовсім новою геометричною фігурою, яка називається трикутник. Вона так називається, тому що має три кути, а ще три сторони. І дійсно, погляньте, наша ялиночка схожа на трикутник. Давайте порахуємо куточки. 1, 2, 3. Отже, малята, нова геометрична фігура, з якою ми сьогодні познайомилися, називається трикутник. У неї є три кути і три сторони. Скажіть, будь ласка, а що ще буває трикутної форми, крім ялиночки? Так, добре. Молодці, малята.
Крім схованок, наш Святий Миколай, звичайно ж, приготував в своїй чарівній торбинці гостинці для звірят. Давайте подивимось, кого ж він першого пригостить і що ж там за подаруночки. Що приніс Святий Миколай для лисички? Як називається ця геометрична фігура? Ми її вже вчили. Так. А якого кольору квадрат? А скільки їх? А що ми знаємо про квадрат? Так, у нього 4 кути і 4 сторони. А що буває квадратної форми? Молодці, малята. Подивимося, що ж в мішку для зайчика. Як називається ця фігура? Так, звичайно, круг. А якого кольору круги в зайчика? А скільки їх? Малята, а що ж буває круглої форми? А вовчик що отримав? Подивіться, тут якась зовсім нова фігура. Можливо, це квадрат? Трішки схоже, але відрізняється. Так, у квадрата всі сторони рівні, а у цієї фігури погляньте. Дві протилежні сторони короткі, а дві протилежні довгі. Малята, це нова